Wow. Слава Ви дивитесь програму Грати Песик Душка Гривня знак питання долар, нуль». я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. Вибори, другий тур, а потім тотальна срака. Що страшно, правильно, нам теж. Але давайте розбиратись, чому саме. Бо якщо переможе Порошенко, то буде болото. Все те саме нічого не зміниться. Та при Зеленському тільки гірше стане. Що може бути гірше, ніж знов ті самі люди на потоках? Вам би тільки своїх людей на потоки посадити. Та при Порош. І далі буде повний ігнор громадянського суспільства. Пане президенте, хто буде генеральний прокурор. Я вас Я вас вітаю. Ми сьогодні не прокурора обираємо. Та хто б казав? Ви самі можете на TEDx читати майстер-класи з ігнору? Я вам нічого не довжу. А ще Зеленський почне домовлятися з Росією. Так дуже боюсь прокинутись одного дня і побачити країну завішану бордами з обличчям Путіна. Це було для справи. І взагалі, де ви, а де війна? Що зробить Зеленський? Розробить ракету середньої дальності, яка вбиває сміхом Федора Добронравова? Та це ж сватататство! Вам ліба храбрості не хватило, ліба таланту, так? Ха-ха? Да? Навіть не знаю, як Зеленський впорається без Порошенка. Бо якщо навіть Томус не допоміг вступити у ЄС, то як же ми зможемо? Та ви взагалі проти НАТО! Та ми за НАТО! Але через референдум! Я лічно, як гражданин України, я за НАТО. НАТО обов'язково має бути через референдум. Так Порошенко ж теж хоче референдум щодо НАТО. Правда! Правда! Петро Порошенко обіцяє референдум щодо вступу до Північно-Атлантичного альянсу, коли буде готовність до вступу. Значить, так треба. Звичайно, і Свинарчук Гладковський вам треба. А вам його. Коломойський. І що, Ігор Коломойський? Ай. Коломойський повернеться і почне мститися опонентам. Як Порошенко мстився Саакашвілі та тому ж Коломойському, ще як і команда мстилася громадським активістам. Чи, може, ще жорсткіше. Так, ще жорсткіше! Що? Зеленський почне називати всіх наркоманами! А, -а, а? Зеленський некомпетентний і приведе у владу некомпетентних! Тобто нічого не зміниться. Знову лисі у владі, тільки не ваші, а наші. Зміниться помилок на міжнародній арені у нас. Ще не було, та господи, все вийде в Зеленського. Вийде, якщо вон треба буде заспівати фінальну пісню. Если б був нікем, був б не зверіке. Жив чужим умом, я в чужі руки. Головне не почати співати в ООН псалми. Державний кордон теж будете жартами боронити. Я вже хочу купити собі біле пальто, бо через рік на них підскочать ціни. Бо всі будуть ходити в білих пальтах і говорити Я ж казав. Не всі, а лише 15%. Я так люблю, коли ти кажеш Голосуй за порошенка. <п є> <п є> Путін нападе. А що буде з українською мовою, з культурою, з кіно? Що принесе Зеленський двомовність? Прарасійськасть? Так цього я дуже боюсь. Уяви, прокидаєшся якось, а Зеленський випустив з тюрми Медведчука, Ахметова та бойка. Огромне спасіба. Коломойський! Знов Коломойський? Так знов Коломойського вистачить на декілька претензій. Він олігарх, а у нас країна без олігархів. Ахметов хіба вже не олігарх? Хто йому статки збільшив вдвічі «Роттердамом Плюс, а? У нас не було вибору! У вас і зараз немає. Якщо довго терпіти Порошенка, то телебачення Торонто стане телебаченням Торонту в прямому сенсі. Та скоріше це станеться при Зеленському, він заборонить всі жарти крім своїх. Коломойський Знову? Путін заверчуть секло приходу команд силисіть. Тату на обличчі не моя фішка, я просто мишка, Майкл, мишка. Такими словами мав би починатися новий кліп Альони Альони, якби тексти пісень для неї писали сценаристи телебачення Торонто. Але Альона впоралася сама. Тату на обличчі не моя фішка, я просто пишка, пушка, пишка. Пишка, пушка, пишка. Не можу розібратись, Це вже фатшеймінг чи ще баді позитив? Я просто пишка, пушка, пишка. Тізер до цього кліпу опублікував у своєму телеграмі ще минулого тижня президент Петро Порошенко. Пишка, пушка. Тату на обличчі не моя фішка. Але якщо це допоможе привернути увагу молодого лекторату, то чорт з ним набивайте! Добре, Добре Петрі. Петро. Ну скільки можна казати? Тепер я не Петро, мій новий нік, бро. Добре, бро, Олексійовичу! Якщо ви вже вирішили, що набуття статусу пишки автоматично зробить вас пушкою, то розчаруємо. Погод стенемка теж пишка, але не пушка. Пишки прокладуть дорогу самі собі, стрінемось свізові почуття звішані. Після перегляду кліпу відчуття, наче в мене вистрілили з пушки усіма відеоефектами, що існують. Можливо, цей кліп навіть нагородять за визначний вклад у розвиток епілепсії. Хочеш не від злості? Не твій ласки! новий кліп Альони Альони за тиждень зібрав близько мільйона переглядів. А про її новий альбом написав цілу статтю Вог. Так той самий Вог американський. Все ж таки українська версія Місі Еліот краща, ніж українська версія Рональда Рейгана. Головне, щоб один плюс один не переозвучили цей кліп голосом Зеленського. Святкове українці вже готуються до наступної прощеної неділі. До я Берліна Володя Володимир Олександрсь. Пане при Володимир я Олександр. Бача. Під час виступу Порошенка у студії один плюс один. Ми побачили трейлер дебатів з Володимиром Зеленським. Студії Зеленського, як завжди, не було. Він подзвонив зараз. Я, я знаходжусь в Парижі, во Франції в Парижі це перший раз, коли Петро Олексійович пожалкував про безвіз. Но жене реґето я зараз. Не я знаходжусь в Парижі, во Франції. Потому, что его прекрасные автомобили служби безопасности України меня туда в авто. Якщо Володимир Зеленський стане президентом, сподіваємося, що свій політичний вектор він не буде міняти так само різко, як переходить з державної мови на російську. І одразу після обговорення дислокацій почалась змістовна та насичена дискусія щодо майбутнього України. Вас вас Потім числа вас мене. Так от, я я вичним самолетом різом. рейсом. то я вас говорю, що був Так, як так стоп! Вас не чути двох! Стоп! Вас не чути двох! Пані Ясю, а ви за кого будете голосувати? Я вирішила, що буду голосувати. Пані Ясю, така кажіть вже. Я вирішила, Ну скільки що... можна тягнути? Я Ви свій... закінчили? Ви ще раз хочете? Вам повторити. Ви закінчили чи ні? Вам третій раз сказав? У нас так. може щось зв'язком. Петро Петро Володимир Олександрович, я вислухав ваше твердження і зараз буду говорити я. Я ж говорю, я буду голосувати. Ви Закінчили. Я намагаюсь сказати, що я буду голосувати. Ви Закінчили. А зараз закінчив я 19 числа на НСК «Олімпійський крапка. Вам бачення. Ва? Крапка та крапка, Дорогі стадіон так стадіон. Ех, Люблю, коли політики перетворюють дискусію на косплей-бійки без хатків за гаражами. Мозка умикальне. за непідтвердженою інформацією у віце-спікера Верховної Ради Ірини Геращенко є мозок. Інформація не підтверджена, оскільки її не вдалося підтвердити з якогось іншого джерела, крім слів самої пані Геращенко. Тому можна сказати, що наявність мозку Ірини Геращенко це оціночне судження. Я би хотіла, щоб в цій залі трошки включались мозги у кого-то, окрім головуючі. саме цієї інформації Нестор стор чекав все життя і тому не розгубився. Дякую, пані Ірина. Дуже слушна пропозиція. Я про. Щоб поставити на голосування. Ставимо на голосування поправку щодо включення мізків в цій сесійній залі. Добре, що Геращенко з пересердя не сказала Жої сраку!» бо Шуфрич запропонував би і за це проголосувати. Я за включення мізків голосую, але все одно тільки 21 людина. Тож лише 21 депутат проголосував за включення мізків. Сім депутатів проти, а 241 депутат взагалі не проголосував, бо не змогли пройти капчу. Я не робот. Страшне Небачене! нечуване. Молоді люди голосують на виборах. Зовсім по приколу молоді люди е, готові напевно до влади е, привести чортішо, чортішо, чи не чортішо. Але після цих виборів молоді люди вже не зможуть звинувачувати пенсіонерів у тому, що ті знову обрали майбутнє замісних. Чому це не зможуть? Голосувала ж не лише молодь. Так, але цього разу у першому турі проголосувала половина виборців віком від 18 до 29 років. Мабуть, інша половина в цей час брала участь у на якому вирішувалась доля сальтисонів, які не доїла Надя Дорофеєва, серед молодих виборців, 18-29. От якби лише вони брали участь у виборах, то все б закінчилося в один тур. Тому що Зеленський набирає 57% відсотків серед молоді. Ну шо, готуйся, Саша. Тобі тепер відповідати за наше спільне майбутнє. Ахмієна, він ночі на зва мене. Пізно тепер Лена. кравець. Ага, давай звинувач у нас у тому, що всі інші кандидати забили на молодих, бо звикли, що молодь не голосує. Тому обіцяють виборцям лише зростання пенсій та зниження в чотири рази частоти нічних походів до туалету. Ви не будете голосувати. Ви молоді люди ніколи цього барані. не робите. Але я роблю це. Був уривок зі знаменитої американської реклами, яка через реверсивну психологію спонукає молодь проголосувати. Зеленському не знадобилися навіть такі лякалки. Бо спілкування в інстаграмі виявилося ефективнішим за на які насильно заганяють студентів. А Лопата Челендж цікавішим за заклики молитися. Класне, Ростре. Але ж молоді голосують за віртуального кандидата. Він за всю виборчу кампанію жодного разу не вийшов на нормальну відкриту дискусію. Ти це кому зараз говориш? Поколінню, яке звикло спілкуватися в месенджерах і лякається, коли чує, що смартфон може ще й дзвонити. Так, але ж треба до вас, хоч якось достукатися. Як достукатись? Ось так? Представляти Росію буде не Максим Галкін. Або ж ми ще варіант. і не Євгеній Петросян. Порошенко. Як суворий батько намагається переконати молодь дума, ти. Але хто такий Галкін? Це чоловік Пугачової. А це хто? Це така монеточка часів СРСР. А хто такий Петросян? Це совєцький Данила Поперечний. Дякую, Майкла, що переклав для мене цей виступ Петра Порошенка. Нарешті я зрозуміла, чим він нас лякає. Дуже щасливий, що Господь почув наші молитви. Але давай залишимо поки Зеленського і Порошенка у спокої. Мені здається, що місандестендінг молоді та політиків це глобальний фейл. Безумовно, ось навіть молодий політик Мустафа Наєм виявився ще тим дідуганом. Чому ви Верховна Рада і ви особисто ви молодий? Депутат. Mm -hmm. Не співпрацюєте з молоддю ніяк. Про це депутата Наєма питає хлопець, який цього року вперше голосував на виборах. Він учасник реаліті «Бебісіттери» про молодих, недосвідчених і далеких від політики виборців з усієї України. У Києві їм влаштували зустріч з одним із наймолодших та найнеформальніших депутатів. Але щось пішло не так. У мене є YouTube канал. Ви дійсно, дійсно вважаєте, що мені потрібен піар. Ну, бо я не знаю, що у вас є Ютуб канал. Саша, ти справді думаєш, що мені потрібен піар? У мене ж є Ютуб канал, але про це ніхто не знає. Це не мої проблеми. Я думаю, що проблема не в тому, що ми вам не доносимо. Ви, а що ви трошки десь мешкаєте в іншій реальності. І можливо, це і проблема наша теж. Ну, тому що ми не можемо до вас донести цю цього да. політики, які перекладають відповідальність на електорат, після політичної смерті потрапляють в бердичів, де на них очікує окрема цілодобова громадська приймальня. Слухайте, ну я вже не розумію, що тій молоді потрібно. Он зняли ж для них мотиваційний ролик, аби йшли голосувати на виборах. 21 квітня ти можеш проголосувати з восьмої ранку до двадцятої вечора. Серйозно, будильник не в телефоні. А це що відривний календар? І це що, мотивувати молодь. А де тоді старий пузатий телевізор? Не забудь документи, паспорт у формі книжечки або айді картку Така реклама може зацікавити не тих, хто ще не ходить на вибори, а лише тих, хто вже на них не ходить. Ось як треба для молоді рекламу знімати. Turn up for what? Так, я розумію, що Ліл Джонім у нас немає, але ж і політики у нас не бараки обами. А чому тоді Мустафа Наєм поводився так, ніби він танцює в балеті Маруф? Його має впізнавати кожен студент першого курсу. Просто чи як він почав стартувати, коли я в нього запитав стосовно як ви контактуєте з молоддю, і він слівся. Так, да, він просто, типу, от в мене це є, і це ваші проблеми, що ви це не дивитесь. Блін, чувак, ну, тобі ж треба з молоддю говорити. да? Аби знайти спільну мову з молодими виборцями, не треба бути з ними одного віку, слухати реп та знати, чим відрізняються худі від толстовки. Яскравим прикладом є Берні Сандерс, – 77-річний потенційний кандидат у президенти США від демократів. Він, незважаючи на вік, користується шаленою популярністю серед американської молоді. свіжі соціологічні опитування показують, що Берні Сандерс лідирує серед виборців у віці від 18 до 29 років, порівняно з Іншими потенційними кандидатами у президенти від демократів на виборах 2020 року в Україні політик такого віку навряд чи навіть спробував би спілкуватися з молоддю через те, що вони не виказали достатньої поваги. А молодший політик Типу Мустафи. ще й звинуватив би виборців у тому, що він їм не цікавий. Звісно, коли з молоддю говорять вот так, а не горіть та ні, та політика я ніколи туди навіть нос не суну. Карти, гроші, екскаватор. Гаю річі, таке навіть і не снилося. У північній Ірланді грабіжники викрали банкомат за допомогою екскаватора. О, о, мені повезло. <плес> <плес> Я знайшов сто гривнів в траві, тільки що! Нарешті ми побачили, куди подівся гурт гриби. Меж до пусть тепер нас ніхто не найде. Здається, ці хлопці занадто буквально зрозуміли слово кешбек. Екскаватор під'їхав до будівлі і просто розвалив стіну, аби дістати банкомат. Зараз в Україні всі екскаваторники замисляться. М -м, а виявляється, я знаю всі пін коди у місті. Екскаватор викрали цієї ночі на сусідньому будмайданчику. Викрали екскаватор, щоб викрасти банкомат. У від що доведеться зробити, щоб пограбувати банк? Альо, гараж до речі, продовжуючи тему пограбувань банків. Беніфіціарне ігор Коломойський згадав, що забув у Приватбанку вантажівку грошей. Коломойський заявив, що розраховує, що йому компенсують 2 мільярди доларів за націоналізацію Приватбанку. Позов лежить у господарському суді Києва, тому у Приватбанку здається, вже чекають на візит Коломойського. Нагадаємо, що Приватбанк націоналізували 2016 року. Після чого аудитори з'ясували, що назвавши Приватбанком, хтось переплутав великий палець з середнім. Міжнародна компанія крол підтвердила та задокументувала найбільшу фінансову аферу 21-го століття, що завдали збитків державі мінімум на 5,5 мільярдів доларів. Щоб Приватбанк не збанкрутував, уряд витратив 155 мільярдів гривень. Це 15 бюджетів Київської області. Ну або, ну, або в Дуп Своїдіотські порівняння, все одно ця п'ятиповерхівка з бабла не влізе у голову пересічного українця. Я хочу, щоб ці гроші годували українців, а не Коломойської. Казав рік тому такий собі Олег Ляшко, андеграундний стендап комік епохи раннього Зеленського. Цікаво, що саме зі злетом Зеленського збіглися претензії Коломойського до держави щодо привату. Україна нуждається не в одному Зеленському, а в мільйонах зеленських. Ну або два мільярди зеленських дрібними купюрами. Але екс-міністр фінансів Олександр Данилюк, який зараз консультує команду Зеленського і вже претендує на місце в новому уряді, ймовірний зв'язок між цими двома подіями назвав неймовірним. Чому раптом? Чому це пов'язано з Водино Зеленським? Ну звісно, Коломойський та Зеленський не пов'язані так само, як не пов'язані Серсея та Джеймі Ланістери. Лисопорвальне. Володимир Гройсман зробив пародію на прем'єр-міністра ще до того, як офіційно увійшов до акторського складу 95-го кварталу. Чи підтримуєте до Петра Порошенко передбуде? Що Петро Олексійович потребує підтримки, я цього не побачив. Він нормально ходить. Хе, якась путінська школа гумору. Що сталося з підводним човном? Він потонув. Мабуть, якби в Гройсмана спитали, чи буде він голосувати, він відповів би, що не їздить на попутках. Та й, взагалі, якщо віддати свій голос, як тоді без голосу говорити з журналістами? Хоча ще вчора Гройсман був готовий підтримувати все, що завгодно. Я цього не побачив, він нормально ходить. І хочеться підтримати Володимира Гройсмана у його прагненні бути собою, тобто директором Вінницького ринку, який звик хамити реалізаторам гіпсокартону, з якими, до речі, теж так не можна спілкуватись, пане Гройсмане. Журналісти поставили нормальне питання. Відповідайте і після першого туру виборів Україна змінилася. У президента Петра Порошенка відкрилися очі на Президентство Петра Порошенка рівень життя є таким, який не задовільняє абсолютно більшу частину українських громадян. Неподолана корупція, важко знайти справедливості в судовій гілки влади. Якщо ви тільки но вийшли з п'ятирічної коми, пояснюємо, цей опозиційний політик, який так палко критикує владу. Це президент Петро Порошенко. І для мене це був можливо найболючіший, але найважливий урок, який я виніс. З першого туру виборів президент вирішив, що всі важливі реформи, на які було 5 років, можна провести за два тижні. Наприклад, Порошенко погодився підтримати закон про імпічмент, від якого всі українські президенти бігали як боксер-усик від питання. «Чий Крим я твердо переконаний, що цей закон потрібен. Так, дійсно. Я теж твердо переконаний, що він потрібен. Був ще 5 років тому. Ніяких бізнес-партнерів. Ніяких близьких людей Петром Порошенко більше призначено не буде. Не родичі і не друзі. Прийшов час домашніх тварин. Далі Порошенко пішов на безпрецедентний крок і зустрівся з особами, відомими у середовищі президента, під кодовими назвами агенти Кремля, Московські консерви, грантожери, соросята недорогенькі та забери дітей від екранів, Громадські активісти. Відкритий діалог із суспільством, зокрема з громадськими активістами, має стати новим стандартом у публічній діяльності президента, заявив Петро Порошенко. А ще Петро Олексійович згадав про молодь, завів телеграм та почав вживати молодіжний сленг. Лузер може той, що в лузі сидить його команді. Хтось сказав, що неформали досі ходять з ірокезами та в джинсових куртках без рукавів. а Тепер полярне Зеленський також не сидів на місці і продовжував активно лажати. Наприклад, він так і не назвав свою команду, лише почав зі скрипом перелічувати якихось експертів. Чому зі скрипом? Ну, Просто в Зеленську голос такий. Добрий ранок, дівчата, Наші жадіо. Але ми і голосу Зеленського навіть не почули, бо експертів назвала його прес-служба, а не сам пан Володимир. Штаб кандидата в президенти Володимира Зеленського назвав основних своїх експертів. Зокрема, у команді з працює декілька колишніх чиновників. А потім з'ясувалося, що окрім ефемерної публічної команди у Зеленського є ще одна: одну з цих секретних черлідерж помітили журналісти у непублічному штабі Зеленського. І це Дина тісно пов'язана з олігархом Коломойським. Його звуть Андрій Богдан, адвокат, юрист, найвідоміший клієнт Богдана олігарх Ігор Коломойський. Що робить Богдан у штабі Володимира Зеленського? А що скаже команда Зеленського? Збіг Ну, Коломойського обслуговує. Так, ну і що? Ой. Мені тут підказують, що власне так команда Зеленського і відповіла. Юрист це як лікар. Він допомагає тим е, людям, хто е, звертається до нього. Юрист він як лікар, пекар він як металург, а Коломойський він теж як лікар. Ну, допомагає тим, хто до нього звертається і дає своїх юристів. Ну а юристи вони ж як лікарі. Все зрозуміло. Говори давай питання є у тебе ще? і язик в жопу засунув? журналісти програми схеми виявили, що юрист Коломойського не тільки лікар, а й незмінний попутник Зеленського під час міжнародних перельотів. Починаючи з лютого 2017 року, Володимир Зеленський літав у Женеву 11 разів, де протягом цього часу мешкав Ігор Коломойський. Із них щонайменше у чотирьох поїздках Зеленський летів туди разом із Андрієм Богданом. Вочевидь, саме цей юрист умовив Зеленського частіше літати туди, де завжди тепло. До Ізраїлю. там останнім часом живе Коломойський. А всім відомо, що Коломойський теплий, як мімімішна панда в сюжетах наприкінці новинних випусків, один плюс один. Зеленський відвідував Тель-Авів щонайменше двічі у листопаді та грудні 2018 року. І теж у компанії юриста олігарха Андрія Богдана. Але в цій битві характерів та компроматів був момент, який таки об'єднав двох кандидатів. Звертаюсь до Петра Порошенко. Ніяких близьких людей. Петром Порошенко більше призначено не буде. Вони обидва не вміють правильно відмінювати чоловічі прізвища українською мовою. Правильно Петра Порошенка. Петром Порошенком. Порошенко. Порошенко. Ка. Терміново дитсадок на Чернігівщині продає мальчика. Господаря для коня на прізвисько Мальчик шукає колектив дитячого заточку. Восьме березня, що у Новгороді Сіверському. Коня звати Мальчик, і йому потрібен новий господар. У свої 26 років мальчик виглядає здоровішим та енергійнішим ніж актор Мак Калкін у тому ж віці. Кінь на призвисько мальчик виходить із хліву, що у господарській частині садочка після ночі у стілі процедури. Ви тільки погляньте, як радісно він виходить на роботу. Наче Петро Порошенко в останні дні свого президентського терміну. Ти мав на увазі свого першого президентського терміну. Було прийнято рішення е, скоротити посаду конюха. А самого коня планується списати шляхом продажу або ж е, е, його здати на м'ясо. Списати коня? Просто списати, як зіпсовані продукти? Здати на м'ясо. Сподіваємося, конюха не таким же самим чином скоротили. Це той випадок, коли мріє, щоб списання відбулось корумповано та мальчика насправді вкрав якийсь чиновник. Во-первых, не любить, щоб п'яні були. Він не любить алкоголіків. От і єдина вимога до нового господаря не бути алкоголіком. Можливо, мальчик і сам закодований, тому і влаштувався працювати у дитячий садок подалі від бухла. Нам жалко його віддавати, тому що ми його теж любимо. Весна зараз. Нам е, ми його зможемо і утримувати і влітку. Тобто, зараз у нас буде і трава, і все. але на зиму потрібно заготовляти сіно. А діти у садку, навіщо? Нехай вони заготовляють сіно. Треба відпрацьовувати їжу та денний сон. Ласкаво просимо у світ капіталізму та глобальної економічної конкуренції, де на іграшки треба заробляти власноруч. Кінь віком 26 років е, вже в принципі. На сьогоднішній день не економічно недоцільно його тримати. Не вірте цьому чиновнику у існуванні такої чудової істоти, як кінь, можна завжди знайти доцільність. Навіть політично. наприклад, перейменувати мальчика, він цитата а, та висунути на мажоритарці від партії Слуга народу. Зайшовши в парламент, він отримає якісне медичне обслуговування у клініці Феофані та спокійно доживе до 35-ти. А там вже можна і в президенти балотуватись. Гей, була в мене коняка. Та коняка розбишака. Якщо ви читали колгосп тварин Орвела, і вам було шкода коня на прізвисько боксер, у вас є можливість допомогти його прототипу в реальному житті. Нехай у цієї історії буде щасливий кінець. Пишіть в особисті повідомлення на Фейсбуці Телебачення Торонто, якщо у вас дійсно серйозні наміри щодо мальчика, і ми вас з ним зв'яжемо. Make мальчик Great again! Власника ресторанів не турбувати. Підпишись на телеграм! Підпишись на інстаграм! Телебачення торонто! А то Путін нападе!